Останнім часом це мій найулюбленіший салат. Таке поєднання смаків тільки в ньому. Це дуже смачно. Куряче філе обсмажуємо на сковорідці, додаємо сіль, спеції і в кінці додам трішки соєвого соусу. До золотистої скоринки обсмажуємо. Нарізаємо чорнослив, зелень, у мене петрушка. Подрібнюємо горіхи, бажано, щоб вони були підсмажені. Додаємо спеції за смаком, викладаємо курку, часник та майонез. Все перемішуємо. А подавати салат я буду в тарілочках з лаваша. Ставлю їх в духову шафу на 10 хвилин. Потім викладаю туди салат та прикрашаю зеленню і гранатом. Це дуже смачно. Підписуйтесь! Смачно, ситно та святково. Давайте готувати. На розігрітій сковорідці обжарюємо цибулю, потім додаємо гриби, обжарюємо курячі гомілки до золотистого кольору. Доливаємо трішки водички, накриваємо кришкою і тушимо хвилин 20. Відварену картоплю потовкти, потім гомілки, коли охолонули, знімаємо шкірку, знімаємо м'ясо та нарізаємо його дуже мілко. Кісточку не викидаємо, вона нам знадобиться. Та об'єднуємо все: цибулю з грибами, з м'ясом, сир твердий та картопля. Все гарно перемішуємо, можна трішки підсолити. Кістку огортаємо в начинку і формуємо, як на відео, змочивши руки у воді. Потім обвалюємо в борошно, в яйце та панірувальні сухарі. І викладаємо обсмажуватися в олію, гарно розігріту, періодично так перевертаючи, і очікуємо золотистого кольору. Викладаємо на паперові рушники, щоб лишня олія стекла. Викладаємо на гарну тарілку, прикрашаємо та насолоджуємось. Приємного та підписуйтесь! Салат "Гранатовий браслет" ідеально поєднує ніжне м'ясо, насичений буряк, хрусткі горіхи та яскраву кислинку граната. Починаємо творити цю красу. Шарами, як на відео, викладаємо буряк та білок від яйця. Робимо сітку з майонезу. Наступний шар картопля натираємо на терці і знову сітка з майонезу.
Кожен шар я трішки підсолюю, потім морква і знову майонез. Викладаємо м'ясо по центру, натираємо жовток, який залишився від яйця. І останній етап – це горіхи. У мене не було грецьких, тому я виклала смажений мигдаль. Обережно закручуємо його, притискаємо і на годинку ставимо в холодильник. Після того, як він стабілізувався в холодильнику, викладаємо його на тарілку та прикрашаємо гранатом. Це дійсно дуже смачно. Поєднання смаків приголомшує. Підписуйтесь!
Осіння закуска, яка точно сподобається кожному, потрібно лише три головні інгредієнти. Твердий сир натираємо на терці, додаємо крем-сир, зелень, натираємо часник, додаємо сіль та перець, натираємо варені яйця, перемішуємо та формуємо кульки. Кожну кульку паніруємо. Я взяла копчену паприку та куркуму і ставимо на крекери. І оскільки зараз осінь і присутній гарбузовий настрій, я завдяки ниці формую міні-гарбузи. Прикрашаю соломкою та петрушкою і насолоджуємось. Приємного та підписуйтесь!